Він більш за все не міг стати прозелітом, тобто приєднатися до Божого народу. Але так як він читає пророка Ісаю, то можу припустити, що він читав деякі вірші, які дають йому надію. Ісаї 56, з 3 по 8 вірш. Отже, нехай чужинець, котрий прилучився до Господа, не говорить таких слів: «Напевне, відлучить мене Господь від свого народу». І євнух хай також не каже: «Я лише сухе дерево», бо так говорить Господь: євнухам, котрі дотримуються моїх субот і обирають те, що мені до вподоби, залишаючись вірними моєму заповіту, я дам їм у моєму домі та в моїх стінах місце та ім'я краще, ніж мають сини і дочки. Я дам їм вічне ім'я, яке не забудеться, і дітей чужинців, котрі приєднались до Господа, щоб йому служити, полюбили Господнє ім'я, аби бути його слугами, всі, котрі дотримуються суботи, не опоганюють її, і вірних моєму заповіту я приведу на мою святу гору і порадую їх у моєму домі молитви. Їхні всеспалення та їхні жертви будуть приємні на моєму жертовнику, адже мій дім буде названий домом молитви для всіх народів. Так говорить мій владика Господь, котрий збирає вигнанців Ізраїлю. До тих, котрі вже зібрані, я покличу ще й інших. Також ми бачимо, що євнух витратив немалі кошти не тільки на поїздку, але також він купив святі писання. В ті часи це було дороге задоволення, так як його копіювали від руки спеціальна команда священиків, і вони були записані переважно на сувоях, які були зроблені із шкіри тварин. Такі сувої були знайдені в 1947 році в печерах біля Мертвого моря в Ізраїлі. Серед них також є сувій пророка Ісаї, який зберігся в найкращому стані. Він датований приблизно 125 роком до народження Ісуса та має довжину 7 метрів. Він був виставлений в музеї Ізраїлю. Ви можете більш детально подивитись про сувої Мертвого моря в моєму відео на каналі або за посиланням, яке буде на екрані. Далі ми бачимо, що в той час, коли євнух читав саме 53-й розділ книги Ісаї, Дух Господній сказав Пилипові, щоб той підійшов до колісниці, і Пилип почав йому пояснювати з цього місця пророцтва, які ось недавно здійснилися на його очах, так як Пилип був учнем Ісуса Христа, про якого пророк